Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Російська авіація протягом кількох місяців послідовно застосовувала керовані авіабомби по українських містах, знищуючи житлові квартали, інфраструктуру, об'єкти цивільного захисту. Пише телеграм-канал «Топор Помсти». Збройні сили України, провівши масштабну розвідоперацію, ідентифікували місця базування літаків, склади боєприпасів і ключові логістичні вузли, що забезпечували цю авіаційну кампанію. Операцію «Відповідь» готувалася в умовах повної тиші за участі сил безпілотної розвідки, диверсійних груп та високоточних засобів ураження. Ціллю стала не просто техніка, мета паралізувати можливість зльотів, знищити базові точки обслуговування літаків, підірвати моральний стан екіпажів. Перші удари були завдані одночасно по семи об'єктах. 5 аеродромів на прикордонних територіях, включно з тими, звідки здійснювались вильоти по Сумській і Харківській областях, один авіамістечок у Курській області, де базувались техніки і інструктори, і один стратегічний об'єкт у Саратовській області, який використовувався як тилова база для дозаправки та переозброєння ударної авіації. Першим сигналом була темрява, електроживлення на об'єктах зникло в один момент. Системи ППО втратили синхронізацію, за хвилину розпочалась серія вибухів. На відео, яке пізніше з'явилося в телеграм-каналах, чути, як один за одним детонують склади, ангари, техніка. Крики поранених, пожежа, що охоплює злітну смугу. У деяких регіонах вибухова хвиля дійшла до цивільних будівель, що підтвердило, об'єкти не мали жодного буферного захисту. Згідно з попередніми оцінками, щонайменше 34 військовослужбовці загинули одразу. Понад 60 отримали поранення, частина з них важкі, з ампутаціями та опіками. Знищено десятки одиниць техніки, зокрема 4 бойові літаки Су-34, які застосовувались проти українських цивільних, втрати особливо болючі для авіації РФ. Техніка замінна, але пілоти і інженери такого рівня підготовки ні. На об'єктах почалась паніка, частина командирів текла або переховувалась у бункерах. Родичі військових публічно почали звинувачувати керівництво у халатності. Через кілька годин з'явилися відеозвернення самих пілотів, їхні обличчя були закриті, але голоси справжні, вони просили зупинити бомбардування цивільних. Визнавали, що атаки були наслідком власних дій. Один із них сказав: нам казали все під контролем, нам казали ворог слабкий. Але коли горить твій літак і під тобою немає злітної смуги, розумієш, тебе зрадили. На фоні цього хаосу українські партизанські джерела поширили заяву, яка швидко стала вірусною. Ви досі думаєте, що війна не дістане ваші домівки, сьогодні ви ховатимете своїх дружин і близьких за стінами частин, щоб бомбити наше мирне населення. Це не погроза, це реальність, яку ви створили власноруч. У вас залишилось небагато часу, ваше сумління, ваш останній шанс вижити. Реакція у російському інфополі була агресивною, але водночас нервовою. Рівень страху серед тилових авіапідрозділів стрімко зріс. Військове керівництво РФ було змушене терміново переглядати структуру логістики, частину баз перенесли у глибокий тил. Аеродроми переходять у стан повної ізоляції, але це створює нові проблеми. Віддаленість, відсутність оперативного реагування, втрата контролю. І головне, втрата впевненості. У небі тепер не просто ризик бути збитим, тепер навіть на землі пілоти не в Безпеці. Аналітика: ця операція ЗСУ – приклад глибокої асиметричної відповіді на терор мирного населення. Мова не про кількість знищених літаків. Мова про демонстрацію. Авіаційна перевага більше не є абсолютною. Партизанська війна, точкові удари, виведення з ладу логістичних ланцюгів. Усе це руйнує основи російської авіаційної доктрини. Психологічний ефект, критичний страх не на фронті, а у глибині тилу. Якщо РФ не змінить тактику, вона втрачатиме не лише техніку, а й власну авіацію як інструмент війни. Зазначимо, літо 2025 року стало переломним етапом для верхівки Кремля. Після серії невдалих кампаній на фронті і безповоротних втрат особового складу частина силового блоку дійшла висновку, що Путін більше не здатен забезпечити виживання системи. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.